Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, поки Китай відкорковує найдорожче в світі, напевно, шампанське, святкуючи перемогу над тарифами Трампа, ми бачимо вміле застосування новітньої зброї Ізраїлем. Ну і, звичайно, всі обговорюють нещодавну статтю в Політіку. Це про Єрмака, який керує Україною, чи про Зеленського, який є його вже маріонеткою. Так можна подумати, читаючи ці всі новини. Про це і багато іншого ми зараз з вами поговоримо. Отже, підписуйтесь на наш канал, а ми починаємо. Поїхали. Про що хотів з вами сьогодні серйозно обговорити, на що звернути увагу. Отже, Федеральний суд Сполучених Штатів визнав тарифи Трампа неконституційними і скасував їх. Ну, ви знаєте, <laughs> чесно кажучи, можна уявити, як зараз в Китаї читають цей абзац цього скасування. Напевно, вони відкрили шампанське. Що говориться в рішенні? Укази про всесвітні та дзеркальні тарифи перевищують будь-які повноваження, надані президенту. Про це йдеться у рішенні, і відповідні документи оголошені недійсними. Чесно кажучи, сьогодні я вважаю, що відбувається тест на демократію у Сполучених Штатах Америки. Як відреагує Трамп? Можливо, він розпустить зараз суд чи ще щось придумає, не знаю. Але ми, звичайно, будемо уважно спостерігати за цим процесом, бо він є дуже важливим. Бо саме рішення Трампа щодо тарифів, ну, ковбасять зараз світові ринки і не тільки. А ми продовжуємо. Продовжуємо про що? Я вам зараз покажу невеличкі кадри дуже цікавої історії. На жаль, це не про Україну, але воно могло би зацікавити і нас. Отже, будь ласка, вашій увазі я пропоную слідуючий сюжет. Про що тут ведеться? Це Telegram-канал, е, значить, розповідає про те, що під час війни з Хезболою Ізраїль вперше в світі застосував передову лазерну систему П П О Iron Beam Magen Or для перехоплення десятків безпілотників, ракет та запущених з Лівану. Система Magen Or не має аналогів в світі і є справжньою революцією, особливо у сфері перехоплення безпілотників. Пора би вже, звичайно, продемонструвати здібності і нашого бусифікованого гіперболоїда, якщо, звісно, то був не фотошоп і якщо цей прецедент є. Ну, про це говорять дуже багато на сьогоднішній день, але картинки дуже цікаві. Я про що хочу сказати? Я цей сюжет, на нього звернув увагу лише з тої точки зору, що у нас є дуже серйозна проблема. Ми намагаємося зброєю вісімнадцятого сторіччя, мається на увазі кулемети, догнати зброю двадцять першого століття. Але так ця історія не літає, і ми це прекрасно розуміємо, що це не відбудеться. Тому технологічні рішення, дешеві лазерні постріли, напевно, могли би е, ну, дуже серйозно вплинути на перебіг атак, дронових атак з боку Російської Федерації. Ну і ще одна новина перед тим, як ми перейдемо до Єрмака із Зеленським.
Значить, що я можу сказати? Новина, яку зараз обговорює весь світ. А саме з багатьох джерел на сьогоднішній день вже є опубліковано питання щодо письмових гарантій від західних держав по нерозширенню НАТО на схід. Тобто на сьогоднішній день є заяви Путіна, є заяви Путіна щодо передумов можливого мирного врегулювання. Що він висунув? Про це пише джерело Reuters. Значить, він написав, перше, нейтральний статус України. Друге, часткове зняття західних санкцій. Зараз я вам покажу, щоб не бути голослівним, невеличкий скріншот, можливо, хтось захоче прочитати. От я взяв його з бі бі сі крапка ком. Так от, друге, це часткове зняття західних санкцій. Третє, розв'язання питання щодо заморожених російських суверенних активів на Заході. Далі, гарантії захисту для російськомовного населення України. Ну і забрати чотири області, які не завоював, але дуже сильно хоче і вписав їх в свою конституцію. Джерело додає, що Путін розуміє, якщо не зможе досягти миру на своїх умовах, він буде доводити українцям і європейцям, що завтрашній мир може бути ще болючішим. Але, друзі, давайте уважно почитаємо на ці всі вимоги Путіна. Це він в кого вимагає, і давайте вирішимо, а з ким же ж він воює. Отже, нейтральний статус України, гарантії від західних партнерів – це ж вимога не до України. Далі, цікава історія. Часткове зняття західних санкцій. Це ж не Україна може вирішити це питання. Це питання вирішується двома способами. Спосіб перший – припинення війни, ну те, що ми все знаємо, відшкодування збитків, Міжнародний кримінальний суд і так далі. А спосіб другий, коли західні партнери просто приймуть рішення не підтримувати Україну, а любити Путіна. Але це знову ж таки питання зараз не до України. Далі, питання розв'язання е- заморожених російських суверенних активів на Заході. Розв'язання цього питання полягає не в площині українського законодавства, це не ми заморозили. Далі Путін вимагає е, забрати чотири області і гарантії захисту для російськомовного населення в Україні. Тобто він хоче, щоб визнали чотири області за Російською Федерацією, не тільки Україна, але й, звичайно, всі західні партнери. Знову ж таки, це до кого вимога? Тобто ці всі вимоги, окрім однієї вимоги, вони всі стосуються не України, а Заходу. І в мене тоді риторичне запитання. А хто з ким воює? Я дико ізвиняюсь, вибачте за мій русизм, але тим не менше на сьогоднішній день ключове, лише один пункт має відношення до України, яке мала би вирішувати Україна, ну, в голові Путіна, а всі інші пункти це не до нас. Тільки чомусь, шантажуючи західний світ, бомбардують нас. Така історія, хотів на неї звернути увагу і, звичайно, з вами нею поділитися.
Ну і переходимо, напевно, що до головної теми сьогоднішнього ефіру, а це ось ця от стаття. Отже, вийшла стаття в Політіко. Дуже цікава стаття. Ми зараз про неї трішечки поговоримо, і я вам про неї трішечки розкажу. Ми переходимо до головної теми нашого сьогоднішнього ефіру, але я вас дуже прошу, підпишіться на наш з вами YouTube канал, тицяйте вподобайки, файники, пишіть коментарі, що думаєте з цього приводу. І саме головне, донатьте на Зе Се У і допомагайте існувати цьому каналу. Спонсорство, Монобанк, PayPal – це все в описі до відео ви завжди знайдете. А ми переходимо до головної теми сьогоднішньої зустрічі і давайте обговоримо статтю в Політіко. Про що вона? Вона, звичайно, про Андрія Єрмака. А саме, значить, у Політіко вийшла велика стаття про Андрія Єрмака, якого критики в матеріалі називають, увага, безжальним політичним ляльководом. Фігурою навіть е, рівню Зеленському і говорять про його президентські амбіції. Українські коментатори часто називають його продюсером у правлячій дуополії, а колишнього телекоміка Зеленського виконавською зіркою, пише видання. Колишній спікер Зеленського Юлія Мендель розповіла, що Єрмак прилип до Зеленського одразу після прибуття на Банкову, зблизився з ним, проводячи разом багато часу в підземному спортзалі, а потім перехитрив Андрія Богдана і, отримавши посаду голови е, нашого офісу, <laughs> офісу Єрмака, як дехто називає. Так от, у статті заявляється, що Єрмак посприяв звільненню багатьох українських чиновників, замінивши їх на лояльні постаті, що викликало внутрішню тривогу та тихе сум'яття у західних союзників, які проте неохоче виступають із публічною критикою цього, побоюючись надати Москві пропагандистські можливості. За даними джерел Політико, одним із небагатьох, кому вдалося втриматися всупереч волі Єрмака, став голова ГУР Буданов, який зберіг незалежний доступ до Зеленського. Єрмак – блискучий психолог, він здатний читати Зеленського та передбачити, чого той хоче. Він обережний, пропонуючи готові рішення Зеленському, який ненавидить, коли його втягують у деталі, і не приносить йому проблем, каже колишній міністр, який різко конфліктував з Єрмаком. Мендель, Мендель розповідає, що Єрмак сформував свою мережу зв'язків, працюючи у дев'яностих, у першому нічному клубі Києва, де відпочивали гангстери та видні проросійські політики, а пізніше посередником у люксовому магазині одягу «Санарханд», допомагаючи імпортувати ексклюзивні речі для олігархів. Сам Єрмак, звичайно, усі звинувачення у монополізації влади відкидає, а свої президентські амбіції заперечує. Друзі, я рекомендую вам звернути увагу на цей допис, тому що, ви знаєте, ніщо в західному світі, в медіа не виходить просто так.